О, що я можу сказати? Посадка була, до речі, м'якою більш-менш, але у мене багато справ. Я з Малинівки летів сюди не просто так, мені треба зустріти Хофмана. Добре, що він живе не дуже далеко, всього пройти через місто. Але що я можу зробити? Я бачу там багато машин. Все ж таки треба взяти якусь попутку, може це допоможе. Через деякий час я все ж таки зловив попутку, а потім ще одну, а потім ще одну, і може третю я дістався до маєтку Хофмана. Пам'ятаєш, я казав, що дід Константин займається золотом? І я не прогадав, через Константина я вийшов на Хофмана, і мені пощастило придбати в цій місцевості дуже хорошу ділянку. Про це згодом. А непогано тут люди живуть, відчуваю перспективи. Що ж, час познайомитися з цим Тодом Хофманом і починати працювати. Поговоривши з Тодом, я отримав певну роботу і старенький пікап. На вигляд і ржавий, проте ходова цілком справна і куней під капотом достатньо. В салоні був вигляд набагато краще, ніж зовні. Машина легко завелась, тепер треба дістатися до місця призначення. Наче Тод все пояснив, але я тут перший раз можу і заблукати. Що ж, мені прийшлося спиратися на свою пам'ять. Не враховуючи на втому після дороги, я сподіваюся, у мене все вийде. Трошки було незвично керувати машиною в п'ять разів потужнішою, ніж моя попередня Нива, проте ця машина була набагато ліпша. І поки я їду, я можу поділитися деякими подробностями щодо моєї присутності в цих краях. Мене давно не покидала думка зайнятися чимось більш цікавим, ніж фермою. На цю авантюру мене підштовхнув дід Константин, він старий золотошукач. Займався промивкою золота ще з сімдесятих років, можливо і раніше. Так, він колись познайомився з Тодом Хофманом, видатним золотошукачем, і познайомив з ним і мене. Тож, покидаючи Малинівку, я мав хорошу суму на руках, щоб орендувати землю в Голдвілі з початковим обладнанням та технікою. Прибувши на місце, я ознайомився з фронтом робіт. Справа була специфічна, розсипаний ґрунт з потягу через несправність вагону. З першого погляду нічого серйозного, проте було пошкоджено три автівки. Дуже співчуваю власникам, адже ситуація не із приємних. У мене в арсеналі було декілька причепів і маленький навантажувач Кубота, який я зараз і випробую. Кабіна мене приємно здивувала своєю ергономічністю, проте потужності йому бракувало, адже повний ковш ґрунту гідравліка підіймала з великою натугою.
А все ж таки з часом мені вдалося опанувати техніку, та й вибору іншого я не мав. Це буде в подальшому моїм інструментом в роботі над видобуванням золота. Але, перш ніж попасти на свою копальню, я маю виповнити роботу і дочекатися вказівок Хоффмана. Думаю, я впораюся швидко, але я так помилявся. Перші шістнадцять кубів я завантажив о дванадцятій годині, мені було час зв'язатися з Тодом, і я дупля не відбивав, куди мені потрібно їхати і куди дівати весь цей ґрунт. Проте відповідь виявилася дуже цікавою. Ґрунт не простий, а може містити в собі золоті часточки. Воно дуже мізерні по міркам Голдвілю, але мені не заважатиме заробити на цьому. Тим паче, що вантаж після аварії числився неліквідним, і тому я міг його вивезти куди завгодно. Тому все було ясним і зрозумілим. Цей ґрунт відправиться на мою орендовану ділянку, де в подальшому буде промитий в надії знайти золоті часточки. Справи залишалися за малим – під'єднати причеп, дочекатися Хоффмана і слідувати за ним до назначеного місця. Машина йшла дуже важко, все ж таки така кількість ґрунту давала про себе знати, але я тренований і не такі вантажі возив у Малинівці. Налаштувавши рацію, я невдовзі почув Хоффмана.
Hey, where are you? Follow me. Keep up. Gold will not take itself.
А мужик цей з почуттям гумору, як мені не відставати, за мною шістнадцять тонн в причепі. Добре, що їхати було недалеко, і конячок під капотом вистачало. Приїхавши на місце, мене чекала водна перепона, за якою я побачив обладнання, здатне принести мені немалі гроші.
Обладнання старе як світ. Принцип роботи дуже простий. Порода подається в бункер, яка в свою чергу поступає на решітчастий барабан, куди подається вода під тиском і промиває породу від крупного каміння. А все дрібне, що змило водою, потрапляє в колоду, де осідає золото і тяжкі породи, а все, що легше, вимиває у відстійник з водою, потім це змивається у річку. Далі діло за малим – зібрати з колоди концентрат із золотом для подальшого очищення. Забув сказати, все це працює від дизельного генератора, тому пального треба буде багато. Недалеко від омивача я побачив ще кучу якоїсь породи. Підійшовши ближче, я вияснив, що це вугілля, і його тут доволі багато, можливо, мені вдасться його якось використати чи продати. Головне, мені треба було придумати, як доставити ґрунт до омивача, адже канава з водою перешкоджала це зробити, і я подумав, що буде непогано тимчасово засипати канаву землею. Потім, коли знайду нові рішення переправки через канаву, я землю цю заберу і відправлю на промивку. Робота виявилася не із легких, машину весь час тягнуло в канаву. Висипавши все із причепу, я зрозумів, що таких треба висипати ще не один. І це підказує мені, що я знаю, як проведу весь день. Я бачу, що справи потрошку просуваються, і я майже відкопав першу машину, але попереду ще не одна така поїздка. Землі тут виявилося набагато більше, ніж мої очікування. Але золото хотілося мені ще більше. Я висипав не один причеп ґрунту в канаву, перш ніж наважитися переїхати на іншу сторону. Несподіванкою для мене стала пневмопідвіска, завдяки якій я без перешкод переїхав канаву і насів на пузо. Далі на мене чекала ще одна перешкода у вигляді крутої гірки. З натугою, але конячки під капотом подолали і її. Залишалися лічені кроки до першої промивки золота. Тільки зараз я зрозумів, що не можу засипати породу до бункера. Для цього потрібен навантажувач, який зараз знаходиться зовсім в іншому місці. Тому я зсипав ґрунт біля завантажувального бункера і поїхав далі викопувати чиїсь автівки. А місцеве радіо добавило драйву в мою нудну роботу.
Anyone knows how to pull out his pistol, but it takes a cowboy to know when to shoot. K. Rose.
І нарешті я завершив, так би мовити, рятувальні роботи десь біля п'ятнадцятої години дня. Автівки виглядали майже неушкодженими, і я мав певну кількість ґрунту для промивки. Залишилося поставити на причеп навантажувач і завести його до нашої копальні. Завдяки маневреності кубота стала на причеп дуже швидко. А ще мене бентежило питання, чи заплатять мені за пророблену роботу, чи моя оплата буде у вигляді назбираного ґрунту. Міцно зафіксувавши всі ремені, я вирішив спочатку завести ґрунт, а потім повернутися по куботу. Що ж, я сподіваюся, у мене достатньо породи для першої промивки, і я побачу сьогодні золото. Мені залишилося тільки від'єднати причеп і поїхати за навантажувачем.
From cowpoking to cow tipping and all the fun in between. K-Rose.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time, time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not.
Завантаживши декілька ковшів породи у бункер і заправивши генератор, мені кортіло випробувати установку. Не дивлячись на свій вік, голдмайнер працював як годинник, а все ж його Хоффман тримав у належному стані. Перевіривши працездатність всіх вузлів агрегата, я дійшов висновку, що треба докупити деяких розхідних матеріалів у вигляді мастила і ременів. Також а мені знадобляться спеціальні килимки, де буде осядати золото. Це основа із основ.
А ще мені знадобляться такі речі, як ваші лайки і коментарі. Це неабияк пришвидшить роботу з промивкою золота. Залишивши увімкнене обладнання, я від'єднав причеп і вирішив покататися по місту. Не буде зайвим тут освоїтися, пошукати крамниці з запчастинами та автомагазини. Також на майбутнє мені потрібно було вирішити питання з кущами навколо копалин і переправою через канаву, адже це доставляло неабиякі незручності. Можливо, Тод щось порадить, а можливо, і я знайду якісь цікаві ідеї. Місто зустрічало мене тонкими вулицями, я цього не помічав, їхавши попутками, проте мій пікап достатньо широкий і мені доводилося обережно проїжджати деякі участки, щоб не рознести все навколо. В цілому містечко дуже затишне, і воно мені сподобалось. По дорозі на очі мені попала маленька лісопильня, а деревина дуже хороший будівельний матеріал. Також я побачив декілька офісних будівель, рекламні щити на котрих мені ні про що не говорили. А заправку на кільці треба буде внести на мапу, бо добування золота неможливе без використання дизель-генератора. Також мені треба було вирішити питання з їжею та проживанням. Що ж, з першим мені повезло, я побачив великий цілодобовий супермаркет. А проїхавши ще далі і повернувши праворуч перед великим собором, я побачив центральний готель з відкритою літньою кафешкою. Якраз те, що мені потрібно: хороший перекус після довгої дороги і виснажливої праці та міцний сон в люкс-номерах. Довго не роздумуючи, я знайшов вільне місце і припаркував свій брудний пікап. Не замикаючи дверцята машини, я оглянув місцевість і попрямував до готелю. Нарешті довгоочікуваний відпочинок чекав на мене. Звісно, я такого не очікував. Тут ціни вищі, ніж кількість грошей у моїй кишені. Як вчасно зі мною зв'язався Хофман і попросив заїхати до нього для владнання деяких питань. Я сподіваюся, мова про оплату за відкопування автівок. Втома давала про себе знати, настрою не було взагалі.
You're on K-Rose with me, and I'm doing like my therapist said. Love everyone like myself. I declare that boy at the gas station was offended when I started loving on myself in the car. Well, hey, when inspiration hits.
Доїхавши до Хофмана, мій настрій став краще, адже тот підкинув мені декілька каністр з пальним. Дизель був низького сорту, але для золотопромивного обладнання в самий раз. Також мені треба було заїхати до Тодового знайомого трошки вверх по горам і забрати причеп для кемпінгу. Найближчий час це і буде мій люксовий номер для проживання. Для початку мені треба зробити декілька маневрів для розвороту. Ніяк не можу після Малинівки звикнути до таких вузьких доріг. Побачивши причеп на стоянці, я був приємно вражений. Доволі просторий кемпінговий причеп, без іржі, як мій пікап, та він виглядав краще, ніж готель в центрі міста. За що я переживав, то це за те, що я не звик до габаритів пікапу і не хотів пошкодити цей крутий причеп. Зрештою, я його під'єднав і через декілька спроб розвернутися, все ж виїхав на дорогу і поспішив до копальні, адже вона залишилася увімкнена і працює, якщо, звісно, не скінчився дизель. За весь час, що я їздив сьогодні через канаву, я добренько розкатав ґрунт на дні, зробивши схили більш пологими. Тепер заїжджати до промивача було набагато легше. Залишилося знайти місце для паркування кемпінгу, щоб було зручно спостерігати за роботою обладнання і насолоджуватися краєвидами на іншій стороні річки. Вибравши місце і заглушивши автівку, я вирішив подивитися, як працює обладнання. Наче нічого не зламалося за мій час відсутності, все працювало як мало, але золота я все ще не бачив. Можливо, я завантажив недостатньо породи, це треба було негайно виправляти. Можливо, золото добувається не так швидко, як мені хотілося, проте результат я хотів побачити якомога швидше. Роботу я закінчив пів дев'ятої вечора. Сказати, що я був втомлений, нічого не сказати, але час я не марнував, тепер можна ознайомитись з результатами роботи. Час немов вповільнився, у погрузчику впав тиск у гідравлиці, і він почав працювати ще повільніше. Мені треба з цим щось вирішувати, здавалося, я не влізу в свій бюджет в п'ять тисяч доларів. Тим паче одну доларову купюру я десь загубив, але не цим треба було перейматися. Залишивши світло увімкненим, я пішов оглянути плоди своєї праці.
Отже, он той маленький ящичок, в ньому порода насичена золотом, яку я дістав з килимків. Це щось неймовірне, я реально бачу, як там блищить велика кількість золотих вкраплень. Також у мене з'явилася невелика кількість крупного каміння, яким я можу скористатися, щоб засипати канаву. Я вирішив вимкнути обладнання на ніч, щоб воно не використовувало пальне. Тепер треба було вирішити, як і куди доставити цей ящик з золотом, адже його ще треба відфільтрувати і отримати чисту золоту руду. Але цим я буду займатися завтра. Сьогодні мені залишилося повимикати світло, щоб не посадити акумулятори, і добре виспатися перед новою порцією роботи. Отже, не забувай вподобати відео і написати, чи подобається тобі новий формат подачі, і як тобі дивитися ферму без полів. А на цьому я буду з вами прощатися, зустрінемося в нових серіях. З вами був Falcone, до зустрічі!